Стратегія 7 разів відміряй і тільки один раз відріж достатньо мудра в житті, якщо справа стосується якихось важливих життєвих рішень чи виборів, які нам треба зробити. Але коли ми 7, а то і більше разів прокручуємо у своїй голові внутрішні монологи, коли, наприклад, ми сміливо відповідаємо на токсичний коментар нашої свекрухи або захищаємо себе перед керівником. Але якщо далі цих прокручувань в голові справа не йде, і ці слова так і застрягають в нашому горлі, і ми не проявляємося в реальності, то така життєва стратегія є неефективною і навіть певним чином шкодить нам. Або інший приклад. Ми вивчаємо іноземну мову і вже певним чином накопичили пасивний словниковий запас. І, можливо, вже навіть розуміємо свого співбесідника. Але не наважуємося почати говорити, проявлятися, заявляти про себе. Ці та багато інших умовно симптомів, де ми відмовчуємося, готові проковтнути свою образу, приймаємо рішення «а, скажу наступним разом». Не можемо захистити себе словами через рот, або навіть все своє життя наша мова є такою невпевненою, тихеньким таким мямленням. У 80% випадків причиною цього є заблокованість на тілесному і на енергетичному рівнях у центрі нашого волевиявлення у нашому горлі. Дивіться це відео до кінця, і в ньому я поділюся тим, а як такі заблокованості в горлі виникають, як вони впливають деструктивним чином на все наше життя, ну і, звісно, що з цим робити. Які вправи стануть для нас корисними в цьому випадку, зможуть допомогти нам змінити наші деструктивні стратегії і вивести нас на інший рівень своєї впевненості та проявленості. Для початку давайте познайомимося. Мене звати Наталія Тимошенко, ви на каналі Наталі про дихання. І саме дихальні практики я обрала інструментом трансформації свого життя, свого здоров'я і взагалі зі своєї свідомості в цілому. Запрошую і вас також завдяки диханню підсвітити собі ті моменти та протоптані доріжки, по яким ми ходимо по колу і не можемо вийти із цього кола. Ці стратегії не ведуть нас до якихось результатів, а навпаки заганяють нас у стан апатії та тривоги. Підписуйтесь на мій канал Наталі про дихання. В своєму блозі українською я ділюся перевіреними інструментами, які допоможуть як в моменті підтримати себе і свій стан, а також на довгостроковому періоді розкрити свій потенціал на повну потужність, стати більш впевненими, ефективними в своєму житті та урівноважувати свій емоційний стан. Якщо забігти трішки назад, то, скажімо так, замовницею цього відео стала моя підписниця, гарна подруга, тренер, коуч та психолог Ганна Андрієва. Ганна є автором коучингової програми з працевлаштування українців у Німеччині. І в своєму курсі вона дає ментальні практики та вправи, як прокачувати навичку заявляти про себе, але як спеціаліст комплексний та багатогранний, вона помітила, що дуже багато її клієнтів має заблокованості та страхи саме на тілесному рівні. Тож сьогодні саме про такий підхід давайте трішки розглянемо теорію, бо коли ми знаємо алгоритми, як і що утворюються, звідки виникають, звідки ростуть ноги, стають більш зрозумілішими алгоритми роботи із цим. Насправді у світі психології тіло завжди займало одну із центральних положень, оскільки воно нерозривно пов'язане із нашим станом, із нашими емоціями і нашим психічним здоров'ям. Психологи постійно досліджували цей зв'язок нашого тіла і нашої психіки. Зигмунд Фройд, основоположник психоаналізу, вважав, що тіло є такою сценою, де проявляються наші внутрішні конфлікти. Він стверджував, що багато наших психологічних аспектів проявляється саме через тіло. Карл Юнг, учень Фройда, вважав тіло важливою частиною індивідуації, процесу, через в якому людина стає цілісною особистістю. Вільгельм Фройд, послідовник Фройда і засновник тілесно-орієнтованої терапії, зробив іще один крок у дослідженні тіла і ввів таке поняття, як тілесна броня. Він вважав, що емоційні травми утворюють тілесні блоки, і вони, ці блоки, перешкоджають вільній течії енергії в нашому тілі. Тож давайте сьогоднішню заблокованість горла розглянемо саме із ракурсу тілесно-орієнтованої терапії, а також трішки пізніше на такому езотеричному рівні. Тож, емоції, які були подавлені, Утворили тілесний блок в нашому горлі. Це може бути плач, злість, або навіть в дитинстві наші батьки або якісь авторитетні для нас люди могли просити нас побути тихішими, бо ми здавалися їм занадто голосним. Або навіть так дуже принципово прямо закривали нам рот. Не кричи, не кажи, ти ще малий, ти ще не доріс, щоб мені вказувати. І ось такі зупинення нашого волевиявлення, нашої розмови, вони утворювали такий блок, як нібито мені зараз небезпечно проявлятися, мене накажуть, мені не можна. І цей тілесний блок в прямому сенсі слів утворив таку броню, такий панцир в горлі, який не дає тим словам, тій нашій думці, яка сидить всередині, проявлятися, виходити назовні, заявляти про себе. Якщо це в ракурсі вивчення іноземної мови, то починати говорити. Це все можна пропрацювати на рівні тіла. Звісно, блоки в тілі по вченню Вільгельма Райха існує 7, і горловий блок – це тільки одна частина із 7. А заблокованість нашого горла також може проявлятися в такому вигляді. Ми можемо раціонально мислити, але нам важко щось відчувати. Або є інший тип людей, навпаки, вони гарно відчувають, можуть проговорити свої почуття. Є така чуття, розкритий чуттєвий центр. Але коли доходить діло до раціонального мислення, до таких ефективних, якихось стратегічних питань, то неможливість проявити. І оцей місток, наше горло, є таким мостом між нашим раціо, між нашими когниціями і нашим центром в проявлення своїх почуттів, нашим серцем. І коли ми починаємо працювати із нашим горлом, знімати блоки тут, то поєднуються наші когниції, наше раціо і наш чуттєвий центр, і в синергії ми стаємо більш ефективними. І коли ми починаємо працювати на тілесному рівні, щоб розблокувати свої заблокованості, зняти свою броню, а дихальні практики є одним із найефективніших інструментів, щоб розслабити цей блок, розпустити його і почати говорити, проявлятися, заявляти про себе. Через певний час регулярних практик, виконання таких вправ, прям кожен, хто буде їх виконувати, зможе поспостерігати, Зміну навіть своїх стратегій. Там, де раніше ми замовчували, там, де раніше боялись проявитися, там, де раніше багато разів в своїй голові прокручували якісь монологи, а до діла це не доходило, ми почнемо сміливо прям заявляти, проговорювати. Спочатку, можливо, проговорювати не так впевнено, але це все практика. Нам потрібно практикувати, і практика дасть нам це підґрунтя бути більш впевненими в своїх словах, бути впевненими, що нас ніхто не накаже, нам потрібно вже вирости із цих стратегій, подорослішати. Регулярна практика дасть свої плоди у різних сферах нашого життя, підвищить наш рівень самовпевненості у професійному якомусь шляху, своєму досвіді, зможе дати нам можливість у особистих приватних стосунках також заявити про себе або оголосити свої кордони. Профіту від таких практик і таких вправ можна знайти дуже-дуже багато. Хочу зробити невеличкий відступ і поговорити для когось на езотеричну тему, але насправді ніякої езотерики немає. Це знання енергетичної системи людини, тонкого тіла. Цьому вченню вже декілька тисяч років. І якщо ми поговоримо про блок в горлі, то цей блок співпадає із, якщо ми говоримо про чакральну систему, із нашою п'ятим енергетичним центром, нашою чакрою вішудхою. І, о диво, навіть у енергетичній системі, в цій езотеричній темі, дихальні вправи також є одним із найдієвіших інструментів, щоб розкрити, наповнити, прокачати нашу чакру, нашу вішудху. Також буду давати сьогодні інструменти. Ну що, давайте розпочинати. Для цього нам нічого не потрібно, ніяких інструментів, крім нашого тіла, нас самих і нашого фокусу уваги. Ми розташовуємося таким чином, щоб наша спина була рівною. Це може бути на стільці, або ви можете сісти на підлогу, на килимок для йоги в позиції зі схрещеними ногами і приділити собі трішки уваги. Тож, горло. Ми заплющуємо очі і уявляємо, вірніше, асоціюємо, що наше горло є такою тоненькою лієчкою. Знаєте, коли ми в якусь ємність нам треба налити воду, в пляшку, наприклад, ми використовуємо лійку. І от наша голова, оцей розширена частина нашої лійки, потім наше горло, вузька частина лійки, а наші груди, наша анахата, наш центр чуттєвості є уже самою пляшкою. І ми починаємо глибоко дихати і уявляти, як через зону маківки в нашу голову заходить енергія, І наші всі думки, вони починають очищатися, наповнюватися, а потім з видихом через наше горло, через оцю лієчку ми починаємо цю енергію пропускати в своє серце, в своє тіло. Знову вдих, як ніби наша голова прямо зараз наповнюється енергією. І на видиху ми знову, як через лійку, через наше горло пропускаємо цю енергію в свої груди. І з кожним таким подихом наше горло розширюється, наша зона горла розблоковується, розслабляється, прочищається. Ви можете самостійно виконати приблизно 1-2 хвилинки такої практики і поспостерігати, як в горлі стало чистіше, вільніше, і ви вже готові проявлятися. Після кожної вправи також даю вам рекомендацію пити воду, на фізичному рівні підтримувати себе. Дихальна практика, яку ми будемо виконувати, гарно працює із нашим блоком горла і з нашою вішудхою. Ми починаємо вдихати і відвертати, повертати своє підборіддя до лівого плеча. Вдихаємо через ніс. А видихаючи, ми із губ утворюємо таку трубочку і видихаємо, ведучи своє підборіддя такою аркою від лівого плеча до правого. Знову вдих через ніс і видих через губи трубочкою. Знову вдих через ніс, ведемо в цей час заплющеними очима своє підборіддя до лівого плеча і видихаємо своїм підборіддям, як ніби вимальовуючи арку, і ведемо підборіддя від лівого, вибачте, до правого плеча. Це була друга вправа, і ви можете за один підхід поєднати першу і другу, і другою ми виконуємо буквально 10 таких підходів. Ще одна вправа, яка стане ефективною у роботі із нашим блоком горла, із блоком нашої вішудхи, це вправа, коли ми через голос проводимо через горло те, що було не проговорено, накопичено в нашому горлі. Були якісь ось такі в думках монологи, але ми так і не висказалися і не відстояли. Ми робимо таку вправу. Робимо вдих на 4 сходинки, такі 4 підходи.
Як ніби ми один великий подих розділили на 4 сходинки. 4 рази вдихнули, а потім ваша щелепа відвисає, і ви в цей час через звук ха, х, а, прям і отак от із низу живота ведіть в горло і через горло випльоскуйте, викидайте, виводьте за межі свого тіла те, що не було проговорено. Робимо разом. Знову беремо цю вправу, поєднуємо з першою, з другою, додаємо цю третю, буквально 10 таких підходів, і це вже буде ефективно для зняття блоку горла. А ми йдемо далі і будемо виконувати наступну вправу. Розміщаємося знову із рівною спиною і починаємо. Нам треба буде робити такий достатньо активний вдих і повертати голову вліво через ніс. А видих, як ніби ми скидаємо щось, і повертати голову повертати у вихідне положення тіла. Наступний вдих ми робимо в протилежну сторону. Робимо 8 таких разів, по 8 в кожну сторону. Поки я проговорюю, ви робите декілька глибоких подихів, щоб трішки передихнути. Може в цій вправі паморочитися голова, але в нас просто йде насичення киснем нашого мозку, тож не дивуйтеся, просто зробіть декілька глибоких вдихів-видихів, заспокойте себе носовим диханням і будемо продовжувати. Наступні 8 таких вправ ми будемо робити, піднімаючи підборіддя вгору, на видиху опускаючи його в вихідне положення. І наступний вдих – це опускати підборіддя вниз і піднімати його у вихідне положення на видиху. Робимо по 8 разів в кожну сторону, вгору і вниз.
Ви знову переходите на глибоке дихання, а я пояснюю наступну вправу. Робимо по 8 разів, коли ми нахиляємо, вдихаючи голову в сторону, і видихаємо, повертаємо в вихідне положення. Вдихаємо в протилежну сторону, нахиляється наша голова, і видихаємо в вихідному положенні. Знову вдих через ніс, видих через рот. Робимо 8 таких разів. Завершили і знову глибоко просто подихайте і поспостерігайте, як ніби у вашому горлі стало вільніше. Поспостерігайте розширення, об'ємність у своєму горлі. А ми переходимо до останньої вправи, і ця вправа буде просто прокручування голови по своїй осі. Спочатку вліву, по годинникові стрілки, а потім вправо. Робимо по 9 таких підходів. Я зробила 3 повноцінних. Роблю 3 повноцінних в протилежну сторону. А ви поставте на паузу і зробіть 9 таких підходів. Що, давайте підсумуємо. Сьогодні ми працювали із нашим центром волевиявлення, проявленості, вміння оголошувати свої кордони, заявляти про себе, не ковтати свої образи, вміти себе захистити, бути сміливими. Це наше горло. Попрацювали і на тілесному рівні, і на енергетичному, і виконуючи такі вправи регулярно, ви побачите скоро свої результати, як ви вже проявляєтесь. Якщо ви в темі вивчення іноземної мови, то ви поспостерігаєте, як ваш пасивний словниковий запас уже переходить в активний, і ви починаєте сміливо говорити. Якщо це стосується, в принципі, проявлення побуту, ви також помітите свої впевнені та стійкі результати. З вами була Наталія Тимошенко, інструктор дихальних практик. Працюємо із ростом нашої особистості через тіло в моєму блозі. Обов'язково підпишіться Наталі про дихання. Даю в своєму блозі інструменти, які допомагають проявитися, бути впевненими, трансформувати своє життя і допомагати собі як в моменті, так і на довгостроковій перспективі. Дякую за вашу підписку. Обов'язково коментуйте під цим відео, як вам вдалося, які відчуття в горлі після вправ, і побачимося у наступних відео.